Чи можна стильно вдягатись, якщо скуплятись в маленькому місті? В Ромнах відкрили два великих Анді. Давай подивимось, що і за скільки тут можна придбати. Асортимент величезний і неочікувано для мене якісний, базовий жіночий, чоловічий одяг. Кроп-топи, сорочки по дуже лояльним дешевим цінам. Джинси, штани, костюми, футболки, курточки, жилетки, сукні, також взуття, сумочки, бананки, дитячий одяг, піжами, білизна, також речі для дому і дуже по дешевій ціні постільна білизна. Якщо чесно, мені багато що сподобалось, я багато речей нагребла, пішли міряться. Ну, цей костюм скрутив мою голову, їй богу, він дуже класний, 900 гривень. Цей светр мені теж сподобався, але в поєднанні з джинсами багі було б краще. Цей топ дуже ніжний, мені сподобався, прям в серденько. Цей варіант жіночний, ніжний завдяки прозорим вставкам. І цей топ також гарної якості. Бодік в рубчик мені дуже зайшов, гарна якість, клас. А ця курточка в брендуванні Miu Miu взагалі пушка. Сорочка з чоловічого відділу, але мені вони так сподобались по якості. Непогана сукня, але не мій стиль. А ця, я закохалась. І тут вже я не втрималась, щоб її не купити. Дівчата, це просто вау. 22 та 23 лютого купуй на 1000 та отримай знижку.